Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Е, Благаємо Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб кожного дня наші воїни е, були захищені та залишалися живими. Та продовжуємо з вами читати Біблію. І промовив е, до Лота Авраам: нехай е, сварки не буде між мною та між тобою, і поміж пастухом моїм та поміж пастухом твоїм, бо близькі ми рідня. Хіба не весь край перед обличчям твоїм? Відділися від мене. Коли підеш ліворуч, то я піду праворуч, а як ти праворуч, то піду я ліворуч. І звів Лот свої очі і побачив усю околицю Йорданську, що наводнена вся вона аж до Цоару, перед тим, як Содом та Гомору було знищив, знищив Господь, е, який е, Господній е, садок, як єгипетський край.